Зупинка біля нового продуктового ринку, що на Шептицького, знаходиться в ганебному стані, кажуть тернополяни. Поламана лавка і погнуте накриття. Через незручне розміщення пасажири чекають на транспорт неподалік неї.
двадцять восьмий дуже рідко ходить і фактично
А здалека видно цю зупинку людині, яка?
ні, ні. Питалася, де зупинка, бо так зразу не, не знали, що тут зупинка.
Думки у мешканців міста різні. Є й такі тернополяни, для кого умови зупинки неважливі.
Дуже зручно, чого не зручно. Та ніби нормально, так переважно зупиняється, ніби нормально.
Щоб не створювати заторів на дорозі і пришвидшити рух маршрутних таксі, Василь Лазарчук, громадський інспектор руху транспорту, радить змінити положення машин на парковці.
Цей ряд, де стоять машини перпендикулярно до дороги, розмістити паралельно до дороги. І тоді проїжджа частина набагато розшириться. І можна буде виїхати автобусу, який вважає, що він запізнюється, виїхати з колони і проїхати швидше.
Нещодавно створений ринок на вулиці Митрополита Шептицького відвідує чимало людей. Щоб не створювати додаткових незручностей перехожим і громадському транспорту, водіям потрібно паркуватися тільки у відведеному для цього місці.